А це ви сьогодні приїхали?
Ну так, тільки що.
Оля, це мій дядько, дядя Вася, а це Оля.
Привіт, Василь.
Що, надовго?
Ну, на сьогодні, на завтра на ранок поїду.
А, на ніч?
Визначились, за кого будете голосувати?
Ще поки вирішую. Ще не на 100%. Ну, думаю, що за Порошенка.
Яким повинен бути президент України?
Не таким, як попередній.
Це буде Ольга Богомолець, так як вона єдина із тих всіх кандидатів, які там присутні, не пов'язана із антиукраїнською, скажімо так, діяльністю нашої опозиції. Це людина, яка може хоча б змінити напрямок, і це дуже добре. Нам сьогодні потрібно об'єднуватися навколо цієї кандидатури і робити все можливе, так як ми робили це на Майдані, щоб змінити і другу барикаду, знести вірніше. Ось, тому що ми знаємо прекрасно, що та опозиція – це є продовження цієї окупаційної влади в Україні. Ось. І таким чином ми повинні сьогодні вирішувати, об'єднуватися, приєднуватися до тих штабів, включатися в передвиборчі перегони і правильно інформувати, виробляти в людей розуміння української національної справи. А та ситуація, яка з нас склалася, можна її використати як і в позитивному, так і негативному напрямку. І для того, щоб цього не відбулося, українці повинні, значить, ну, скажімо так, виробляти свій шлях до своєї держави, своєї незалежності і, звичайно, кращої долі.
Потрібно до людей ставитись так, аби вони до тебе ставились найкраще, як ти цього хочеш. Тобто, можна так сказати. І ви там питали щодо виборів, чи що?
Так.
Мій особисто буде вибір за Ольгу Богомолець.
Яким має бути майбутній президент України?
Часов в 11 мне просто напомни, потому что,
В першу чергу, мабуть, таки освіченим, причому В багатьох сферах.
Хорошо. Не вопрос, договорились.
Я кажу, всесторонне развитим. І розумітися дуже гарно на економіці і на політичних, і на міжнародних якихось справах, співробітництві міжнародному, щоб людина розуміла, про що йде мова. Ну і, звісно, щоб рівень корупції все ж таки знижувався, а не підвищувався, як було це останнім часом у нас, на жаль.
Я для себе взагалі визначився, це поки не буду коментувати.
А яким повинен бути президент України в ідеалі?
Некорумпована людина.
Взагалі не корумпована людина, чесна, порядна, освічена.
Визначилися, за кого будемо голосувати, за якого президента?
Так, але не буду афішувати поки що.
Яким повинен бути український президент взагалі майбутній?
Ну, точно не таким, як нас були.